Коли вибухи, що ти робиш?
Тікаю в хату.
Тікай в хату. А ну бабахає з горя. Когда самоліт тут, не схиляйся. Я в комнату потом.
Та оце ж ось у нас ліс і прямо за лісом тут, ну, щоб не збрехати, ну десять кілометрів Донецька область вже.
Вони кругом можуть і вночі б'ють, і днем б'ють, і утром б'ють, і вечором б'ють. Отак от. Потім буває затишшя, потім опять починають.
Ні роботи немає нічого, всіх увольняють, нема гарного нічого.
А як онук? Онук як онук. Раніше боявся, дуже боявся. А зараз вже він привик, ну просто далеко. У Піддубному боявся, плакав. Ну він же ж менший був тоді, йому зараз чотири рочки, те саме, а то ж менший був. Так він казав, каже, Боже, каже, дуже страшно було. Бабушка, давай, каже, десь поїдемо, бо тут дуже страшно. Ну, трошки веселіше стало, а то ж плакав, він боявся. Ну, біля вікна, звісно, тут кровать стояла, він боїться біля вікна спати. Боїться, каже, далі відставили. Каже, коли вони вже закінчать. Каже, бабушка, я піду, каже, те саме, навіть і ружьо своє пістолетом на хаті повісив. Каже, купляй мені, бабушка, купляй, я піду, каже, теж воювати. Отак от. Отож качелю там бросили його, він тепер плаче, бабуська, треба качелю забрати. Кажу, ми туди не поїдемо, туди просто, мабуть, вже не пускають, того що там дуже, ну, обстріли, там літають і нельзя туди їхати. Коротше. Ми ото колись поїхали, нас завернули. Нельзя, там літають дрони. Ну там села немає, вже розбомбили. Камарь, Новосьоловка, оце наші села там. Мирне, ну, Піддубня вже нема, теж нашої хати вже теж нема, вулиці теж нема. Ну нічого нема там уже. Людей повивозили, ми теж сюди переїхали тут. І теж будемо, мабуть, осінню теж отсюди. Гавриловка ось ж недалеко теж ж було, тут недавно прильоти, що погибли люди. Вони кругом можуть і вночі б'ють, і днем б'ють, і утром б'ють, і вечором б'ють. Отак от. Потім буває затишшя, потім опять починають. Ну як ми, от, ну як ми? Отак. Ну, не знаєш, куди навіть їхати. Чесно, у мене брат погиб, старший, в прошлому году. Меншенький у мене ось в плену. Може, поміняють, не знаю. Уже по два роки вже в плену. І тут теж, ну тут, ну як, обстріли попадають, б'ють, і буває, і прильоти бувають. І, ну, а так, ну, держимося поки.
У нас тихо. Ну як тихо? Ми то чуємо, гур, гуркає. Ну, ну поки нас, ну бувало, що в началі війни порозривало. Мельниця, там, лагеря. Днів чотири назад, мабуть, летіли, ми якраз на городі садили. Летіли. В ту сторону, то ж Гаврилівки якраз дали. Буває, дрижать, і двері відкриваються, ну а що? Ого. Війна є, війна є війна.
Хто повиїжджав, а фермера не беруть, тому що не землі мало. Вони співають обробляти. Ну, родичі, брати, сини. Землі ж мало вже і все. Вони ж кажуть, не поїдемо туди. Оті казали, села електрики виїжджають, а ми туди не поїдемо, стріляють. Ми манали. І все. Ну, валять дебело, коротше. Гупає. Це сьогодні затишшя, гупа, і чуть близько. А що мені бояться? шістдесят четвертий рік, мені вже куди тікати, куди тікати? І куди втече, як воно кругом одинаково. Я вже не ховаюсь нікуди. То раніше вікна накривали, пленками, те, а тепер вже то нічого не накриває. Зараз таки казав дрони, що на вичисли тебе і через любу пленку під землі знайде. Та там такий підвал, як вали, тут зверху ж мене знайдуть кістки мої, а там ніхто не дріє вже тоді.
Вже і Дніпропетровську достали. Январське там, Малеївка вже там роз, порозбивали. Ну, не все підряд, ну а вже розбито. І хати вже сюди до нас попереїжджали під тіля. Хто його зна, що, чи воно тут таке саме буде, чи ні, і куди, що, до чого, а скрізь треба гроші. У нас ось Покровки, тут ну, був ще чи Часін район, теж кажу, щоб квартиру двадцять тисяч, саме менше. Оце вам, а які? Жінка получає чотири, я чотири. Багато когось тут з людей там з других е, сіл повиїжджали і назад поверталися. Ну, платити треба гроші. Ото так ми доживаємо. Пораємося, хазяйнуємо, полимось, косить треба біля двору вже. Може ж це вже дощ перестане. Поки, да, кури, собаки, коти. <laughs> Вже, вже баба ходить на двох ціпках, так що вже прошлого ще були, качки були. Ну, все, от вже баба вже і руками не може, ну, в общем, розбирати все.
Як не трахкають, то якось наче спокійніше себе чувствуєш, а як ото трахкають, так так е, просто ну, на нерви дуже дійствує. Буває, що і валер'янку п'ємо, і... Ну, а буває, вроді трошки затихне, то, то й ми вспокоїмося, послухаємо то по телевізору, то по радіо, то ну, Бог святий їх знає, якби їх розвернув, щоб вони пішли в другу сторону. Як їхати? Оце два кілки в руки і, і ще, і що, і ще що, і, і більш нічого. Дужче гупають, коротше, ото так. А то це ж казали, там десь воно і, і тут у Кам'янці в селі ось недавно, вроді пару днів назад. Та ось ж село тут ось о недалеко і під Гаврилівка, і теж ж частіше стали гупати. Брат у Кам'янському, ну вони то не кажуть, що там ви не їдьте чи що, ну як десь, ну, аж ну, а як вони на дев'ятому етажі живуть. І ото, ну, ну як ти вроді будеш, ну як, як вже, як кажуть, припече, то, звісно, що ніде ми не дінемося і вони ніде не дінуться. Бросимо усе та і поїдемо. Ну так а що робити?
І десь когось, як той, так прокляли, і, і, і вже вмерло, вже немає, а, а на того Путіна так вроді усе на світі скрізь і.